П'ятий тур чемпіонату України з хокею на траві серед чоловіків вищої ліги сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять стартував у Вінниці. Першими на полі змагаються гравці команди хокейного клубу дев'ятнадцять вісімдесят один ДЮСШ номер один та спортсмени обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Олімпія». Участь у змаганнях беруть шість команд, розповідає заступник директора обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з хокею на траві «Олімпія» Сергій Севастьянов.
Чи вони бронзові призери, чи вони... А, і ще молодіжна наша команда.
Для спортсменів це півфінал чемпіонату України.
Вінниччину представляє три команди. Чи, ну, багаторазовий чемпіон України команда О К С Ш В С М, команда Ш В С М «Олімпія» та міська дитячо-юнацька спортивна школа номер один. А, і ще молодіжна наша команда, команда школи Олімпійського резерву «Олімпія». І ще в нас збірна команда Чернівецької області і збірна команда Черкаської області. На жаль, знялась зі змагань команда з Житомирської області. Сьогодні буде три гри. Зараз відбувається гра між, між двома вінницькими командами. Команда Х К Вінниця дев'ятнадцять вісімдесят один, М Д С Ш номер один та ОСДЮШОР «Олімпія». Після двох періодів виграє команда Х К Вінниця з рахунком три один.
Пильнує за грою та надає настанови своїм спортсменам тренер команди «Олімпія» Сергій Бакум. Його вихованці, каже, відіграли за цей сезон дванадцять ігор. Були як перемоги, так і поразки. Сьогодні рахунок не на їхню користь.
Гра дуже рівна йде, що туди, що туди. Просто команда суперника момент, який є, використає, використовує, ми не використали. І знову ж вони забили пару голів на наших помилках. Завтра в нас буде гра з іншою командою, з командою Черкас. Хочу виграти, але знову ж буде залежати від фізичного стану гравців наших. Будуть у нас знову ж, потім гра в нас з командою Олімпія Колосової, це лідер чемпіонату. І потім залишиться дві гри з командою Чернівців, одна із командою Черкас. Ну там також чекаємо на перемогу.
Хокеїст Олександр Валь каже, результатом не задоволений.
Гравці зіграли всі хорошо, виклались на всі свої сили. Чуть десь майстерності, може, не хватило, фізичного стану, а так все супер. Треба чуть підтренуватися і вигравати такі ігри. Трохи поступилися сьогодні. Ми могли і вигравати, дуже багато не реалізували моментів.
Наприкінці чотирьох таймів гра між клубом дев'ятнадцять вісімдесят один та «Олімпією» закінчується рахунком чотири два на користь дев'ятнадцять вісімдесят один. Капітан переможців Валентин Голотюк каже, турнір йому сподобався.
Хокейним клубом Чернівці, а нині О К С Ш В С Вінниця. Гра була, можна сказати, під нашим контролем. Перших три періоди це сто відсотків. В четвертому пішов самбур, у нас там деякі травмувалися. Рахунок чотири два, рахунок задовільний, у нас перемога, крокуємо далі. Суперник Хороший, доволі непоганий. Дуже є хороші хлопці, які в перспективі можуть надалі нав'язувати нам боротьбу.
Перший день п'ятого туру чемпіонату України з хокею на траві серед чоловіків команди зіграли три гри. Загалом він триватиме три дні з тридцятого травня по перше червня. Фінал чемпіонату України проходитиме у Вінниці з дев'ятнадцятого по двадцять перше червня. Тоді ж обиратимуть і лідерів команд. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.